Друзі, всім привіт! Мене звати Ольга, я з України <laughs> і поговоримо про шкарпетки. Моя любима тема, нічого не можу зробити з тим. <laughs> Що, що в'яжу, те й показую. Ну, так як я вступила в спільний проект «В'язання незламних», тож я в'язала шкарпетки, три пари в мене вже було готових. Світла не було, скільки було світла, скільки встигла, стільки дов'язала. Ну, що є, то є. І будемо далі говорити про шкарпетки. <laughs> Так що хочу розказати, бо я тут в'язала, я розказувала в відео, що я в'язала і на п'ятдесят шість петель шкарпетки, і на сорок вісім петель з грубшої ниточки, а я ще попробувала в'язати на п'ятдесят дві петлі. І зараз про то і розкажу. Ось ці дві пари шкарпет в мене на п'ятдесят дві петлі. Я хочу показати, ну на темних шкарпетках, напевно, я показувати не буду, покажу на тих, може краще буде видно. Бачите, в мене така доріжка, дві петлі, дві лицеві, дві лицеві, а далі по три лицеві. І так само з того боку. Ось, я собі розраховувала, як в першому класі на палочках, ось намалювала на передній спиці дві лицеві, виворотня, три лицеві, виворотня, так далі, в кінці теж виворотня, дві лицеві. На другій тут двадцять п'ять петель, на другій спиці в мене двадцять сім петель, виворотня, дві лицеві, виворотня, три лицеві, виворотня, і в кінці теж дві лицеві і виворотня. Ось так, п'ятдесят дві петлі. Так я собі розрахувала. Так що варіантів безліч, наскільки вам петель не, не потрібно би було в'язати, настільки можна е, по-любому розрахувати. І сподобалось мені такими доріжками, таким, такою резинкою в'язати, то що вони не широкі е, і гарно тягнуться, і не, не будуть весь провисати. Ось тим мені вони дуже сподобалися. Тож я в'язала шкарпетки двадцять сім сантиметрів, то сорок другий розмір. Не записала. Не записала. Так само спиці три двадцять п'ять, набирала п'ятдесят дві петлі. Все собі розрахувала. тридцять рядів, тридцять дев'ять рядів до п'яти.
А чорні, чорні шкарпетки, коли в'язала, тридцять шість рядів до п'яти, а довжина вийшла одна і та сама, якщо і не довша. Та ні, одинаково. Ну, та нитка грубша, я ж казала, що вона є грубша, і тому вони трошки так виглядають. А після прання вони шикарно виглядають. Після прання то взагалі. Ну і то після прання оті ще єдині шкарпетки, які я ще не, не встигла випрати. Тож мій звіт, перший звіт, в якому я в'язала шкарпетки. Перший тиждень, ну для мене перший тиждень, навіть вже другий тиждень, не тільки перший. Ну, що я зв'язала, то зв'язала. Ще я трішки підв'язала кофтинку узором гусенички в хатинках. Не знаю, чи то вже пора пройми робити, чи то ще в довжину в'язати. Ще мені донька мірки не поміряла, я ще не знаю. Коли не було світла, трошки світлою ниточкою в'язала, бо вже очі боліли, прийшлося трошки перейти на світлу ниточку. Нас того тижня трохи більше світло відключали, тож я не стільки зв'язала, скільки планувала. Ну, вже що зв'язала, що вийшло, то вийшло. Але щось в'язала. Такі то в мене справи. Пров'язала я не дуже багато, я пров'язала, по-моєму, півтора рапорта, тобто тридцять рядів і ще приблизно, може і навіть і менше, як півтора рапорта, по-моєму, тридцять рядів і ще десять. Не знаю, скільки ще там прийдеться в'язати в довжину. Донька, як вийшли розміри, тоді поміряю і буду знати, що далі в'язати. І чи далі в'язати, чи та той узор, ну, полухлопок він розходиться, так трохи розтягується потім, але вирівнюється, він не буде такий. Але він тримає гарно узори, і арани, і коси, на ньому всі узори гарно виглядають. Ну, тож буде кофтинка гарна. І ще хочу показати, з чим я піду в наступний тиждень проекту «В'язання незламних». Я вирішила вибрати тему про недов'язи, тому що мені той светр годі дов'язати, який я в'яжу, чоловічий. Хотіла зняти майстер-клас через постійне відключення світла. Мені годі зняти майстер-клас. Хоча я вже спинку дов'язала, дов'язала якраз До того, то перід я зробила вже розрахунки, ну не знаю, чи то ще підв'язати, чи то, але розрахунки вже зробила і навіть маркерами ось відмітила, скільки на плечі петель, скільки розворотів напереді, червоним маркером то центр, синім маркером відділені плечі, шия все розрахувала, а і на спинці теж розрахувала. На спин, спинка теж пораховано, ну ще не знімала, бо ще не мала часу до того братися. Треба при світлі таку справу робити. І, відповідно, відповідно чекає. Тож я вирішила в той тиждень взяти той проект і дов'язати той светр. Тут залишилось небагато зробити, закінчити горловину, вив'язати, закінчити, зішити і дов'язати рукави. Роботи не так багато і не так страшно то все зробити, як буде видно, як будуть виключати світло, і що я буду ще в'язати. Ну і буду продовжувати, напевно, в'язати шкарпетки. Моя любима справа. <laughs> Ну, постараюся, побачу, що буде, <laughs> що в мене, яке рішення прийму, що буду в'язати, ще постараюся зняти відео і показати, як в мене йдуть справи. Тож, светр того тижня, напевно, піде в рух, бо вже хватить йому лежати по закоулках. Він в мене вже практично рахується як недов'яз, бо в мене цілий час відкладається. Я в'язала, почала в'язати той светр ще літом. Я ще дов'язувала плаття, ще в'язала кардиган. Потім я взялася в'язати безрукавку, кардиган безрукавку, ту, що я показувала в перших відео. І потім я мала дов'язати той светр, а так вийшло, що я його не дов'язала, я його мусила відкласти і в'язала чорне плаття. Тож зв'язала чорне плаття, потім дов'язувала кардиган безрукавку. Ну і светр потрішки в'язала, бо в мене тільки було половина спинки, ну я потрошечки його підв'язувала, але так підв'язувала, коли хотіла відпочити, Ні про що не думати, просто пов'язати, тут узор легкий, особливо задумуватися не треба, тож в'язався і светр, але його пора дов'язати, бо мені тяжко дивитися, <laughs> як так довго річ недов'язана лежить, трошки воно не так на голову впливає. В'язала я його, в'яжу з ниточки Merino Gold. Я, здається, всім показувала вже і не раз. Та я думаю, що Merino Gold всі знають, що то за ниточка. Напишіть, якими спицями ви в'яжете з цієї ниточки. Тому що я зразок робила на чотири з половиною, в'яжу на четвірці, ну та як нитка розбухла мені після прання на зразку, тож я вирішила, що на четвірці буде достатньо, але він в мене такий досить рідкий виходить, не знаю, який буде після прання. Напевно, я не знаю, я би могла і випрати, але не хочу спиці прати. Я вже, напевно, як зроблю шию, його виперу і буду, подив, він висохне, подивлюся, щоб не прийшлося ще розпускати. Тож такі то в мене справи. Бажаю всім, всі, хто мене дивився, бажаю всім легких петельок, в'яжіть на здоров'я, в'яжіть в задоволення, не сприймайте це як роботу, а сідайте, розслабляйтеся і в'яжіть в задоволення. Якщо людина в задоволення в'яже, настільки легко в'яжеться, настільки робота легко йде. А коли ти напружений, я знаю, як я колись в'язала на заказ, і коли я переживала, щоб зв'язати в срок, щоб все добре було, щоб то, я вам скажу, задоволення не було е, такого, як від в'язання повинно бути задоволення, бо то є взагалі-то хобі, і в роботу його перетворювати не варто. І я вам скажу, краще в'язати в задоволення і сприймати е, як, як релакс, <laughs> так як і мій канал називається. Тож заходьте ще в гості, ставте лайки, підписуйтеся. Можливо, зніму майстер-клас того тижня, як я роблю горловину, все вив'язую. Тільки не можу вирішити, чи мені тут робити кетльовку, чи просто відділити виворотніми петлями, та як тут є виворотні. І я от не можу то вирішити. І я, напевно, ну, все ж таки хочу робити кетльовку. І ну, не можу вирішити ще поки що. Буду в'язати по ходу, поки закінчу, думаю, що щось придумаю. Тож до зустрічі і всім па-па!